Що таке скімер і чому він такий важливий для вашого спа-басейну? Скімер – це пристрій, який забезпечує очищення поверхні води в спа-басейнах, збираючи сміття, листя та інші забруднення. Він встановлюється на рівні води та працює за принципом всмоктування. Основні функції скімера: очищення води. Скімер всмоктує верхній шар води разом із забрудненнями. Забезпечення циркуляції. Завдяки скімеру вода постійно циркулює, що допомагає рівномірно розподіляти хімічні речовини для дезінфекції та підтримувати чистоту. Запобігання забрудненню фільтрів. Скімер затримує великі частки сміття, зменшуючи навантаження на фільтри і продовжуючи їх термін служби. Покращення ефективності фільтрації. Використання скімера разом із системою фільтрації забезпечує більш ефективне очищення води, видаляючи сміття з поверхні ще до того, як воно потрапить у фільтри. Скімер є невід'ємною частиною системи очищення спа-басейну, що гарантує чистоту та комфорт під час користування. Він дозволяє насолоджуватись кришталево чистою водою без зайвих турбот. Якщо ви хочете дізнатися ще більше про спа-басейни та догляд за ними, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.